Вітаю всіх на каналі Green Street, і сьогодні, як завжди, черговий щомісячний звіт по інвестиціям у криптовалюту, а саме у публічний портфель. І як завжди в інвестиціях не обійшлося без пригод. Пригоди були як і плюсові, так і мінусові. Особливо сьогодні та й крайніх чотири дні біткоін черговий раз продампили. Бачимо на графіку така зелена свічка з великою тінню знизу. Бачимо, що чотири дні поспіль біткоін зливають униз. І все-таки ціна не дійшла до лінії підтримки в вісімдесят дев'ять тисяч шістсот доларів за один біткоін і швидко відскочила, швидко відкупили ціну уверх. Це, звісно ж, буває при таких сквізах униз чи вверх, так як було й тут ось. Біткоін оновив історичний максимум, але його швиденько злили униз. І далі пішов такий собі унисходящий тренд, який призвів до падіння ціни в дев'яносто одну тисячу двісті сімдесят шість доларів за один біткоін. Звісно ж, альткоїни дружненько посипались за біткоїном униз. Бачимо, що загальний профіт по портфелю мінус вісімнадцять цілих двадцять шість сотих відсотка. Пам'ятаємо, минулий місяць був в зеленому кольорі з позначкою плюс, але все-таки таке значне падіння ринку вплинуло і на публічний портфель. І так, в лідерах у нас залишається Sui, плюс триста шість відсотків, аутсайдер Mural плюс вісімдесят два з половиною відсотки, досить глибоко просів мемкоін. Бачимо, історія зростання знаходиться в межах лінії підтримки, трошки нижче. Надіюсь, що піде відскок уверх. Далі по монетам. Sui впевнено тримається в лідерах, плюс триста шість відсотків. Далі Dogecoin, Pepe, Quant, Dia – це Монети впевнено досі знаходяться в зеленому кольорі. І далі бачимо, що все червоне. Глибоченько монетки наші просіли. шістдесят бачимо відсотків, вісімдесят два Mural. І замикає список у нас Боме сімдесят дев'ять відсотків. Але, як я й говорив раніше, і буду це говорити, що усереднювати позиції треба частково. Так же само, як і фіксувати позиції треба завжди частково, не чекати глобального лоя чи глобального хая, так як можна, так сказати, пропустити даний момент. Тим самим втративши хорошу нагоду зайти по вигідній ціні чи закрити позицію теж саме по вигідній ціні. І скажу, що наголошую знову і знову, що про всі зміни у публічному портфелі я опубліковую у своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал буде в описі цього відео. Тож на цьому буду завершувати. Бажаю вам профітних інвестицій і до наступних зустрічей в ефірі.